Якщо людина маломобільна, то потрібні умови для того, щоб людина максимально ефективно змогла працювати і приносити максимальний дохід компанії і користь. Щодо пандусів там електричних, ну, ми бачимо сьогодні, що у нас доступність, інклюзія до європейської нам далеко, да, скажімо так. Ну там, до прикладу, що взяти в Києві, коли там фонд осіб з інвалідністю, в який ти везеш заяву, там, до прикладу, на ремонт протезу, там відсутня доступність. Там сходинки, якщо людина на кріслі колісному, вона просто туди не попаде. Тут ми кажемо вже про доступність і повагу. От вже на цьому етапі, ну, фонд для захисту осіб з інвалідністю без доступності. Як таке можливо? Тому і облаштування місця, комунікація на роботі, в суспільстві це теж все поєднано в одне, це інклюзія.